Ну і раніше в день спалах насильства на вулицях Києва засудила Рада Європи і НАТО. Міністр закордонних справ Франції заявив про невиправдане використання сили. Головний дипломат Європи Кетрін Ештон закликала негайно повернутись до парламентських переговорів. В той же час українське Ем Зе Ес закликало світ рішуче засудити, засудити дії радикальних мітингувальників. Якою була реакція світу, наші кореспонденти.
Міністерство закордонних справ України закликало іноземців рішуче засудити протестувальників. Леонід Кожара у заяві, оприлюдненій на сайті відомства, поклав на них усю відповідальність за спалах вуличного насильства.
Так звані мітингувальники здійснюють збройні напади на будівлі органів державної влади, організовують підпали будинків, завдають тяжких тілесних ушкоджень співробітникам правоохоронних органів, застосовують вогнепальну зброю та закликають до цього інших громадян.
Опозиціонери натомість покладають провину за зрив мирних переговорів на президента, пояснивши бійка під парламентом, після якої середмістя Києва охопили вуличні бої, провокація провладних сил.
Силовики та тітушки грубо перешкоджали мирному проведенню акції протесту під Верховною Радою та вчинили відверту провокацію, коли почали кидати в мирних громадян вибухові пристрої. Відтак протестувальникам вимушено довелося вдатися до заходів самооборони.
Першим з іноземців відреагував американський посол. В соціальній мережі він сказав, що все котиться до хаосу.
Вважаємо, що кризу в Україні можна розв'язати шляхом діалогу. Розглядаються всі варіанти санкцій у відповідь на застосування насильства.
Негайно зупинити вуличне насильство закликали сторону українського конфлікту голови європейських ем зе есів. Глибоко шокований звісткою про вбивство демонстрантів президент Європарламенту Мартін Шульц. А лідер ліберальної партії в Європарламенті Гі Верхофстадт пропонує європейцям припинити турбуватися і починати діяти.
Київ знову у вогні. Ще одна заява щодо стурбованості від Є С не спрацює. Нам слід погодити стратегію. Час застосовувати санкції проти режиму.
Телефоном з виконувачем обов'язки прем'єра Сергієм Арбузовим переговорив єврокомісар Штефан Фюле, розповівши після цього, його запевнили, що автомати «Беркуту» мовчатимуть.
Я сказав йому, що мене глибоко турбує бачити Беркут з Калашниковим. Він запевнив, що він особисто і влада робитимуть все, аби ця зброя залишилася мовчазною, і я за це молитимусь.
Російський ем зе ес заявив, що опозиція втратила контроль за вулицею і провину на це поклав на Захід.
Происходящее является прямым результатом политики попустительства со стороны тех западных политиков и европейских структур, которые с самого начала кризиса закрывают глаза на агрессивные действия радикальных сил на Украине.
Тим часом міністр фінансів Росії Антон Силуанов підтвердив, що вже цього тижня Росія збирається надати Україні новий транш допомоги у розмірі два мільярда доларів. Яна Слесарчук, Анастасія Боринець, Катерина Федорченко, Т С Н один плюс один.